Очки мої, соколики мої. Зараз я хочу сенсаційне відео випустити для вас. Є в мене книги, книга життя, якій більше, ніж 120 років, дідова книга. Є Київська ворожея, сенсаційна дідова книга, якій теж 100 років. Ось, і не треба там розказувати, придумувати і додумувати якісь дурості, що це не та книга чи ще не якась, це дуже стара книга, це дідова книга, і тут дуже такі насущні питання можна вирішити, подивитися і собі закарбувати. Є дідовий записник. Дідовий записник, зараз я вам скажу, це ж не рукопис. Ви ж не путайте. Ну, це для тих, хто не дочуває. Бо є такі, що свинокоментатори, що не дочувають. Це ж не рукопис, це записник. В записнику можна приклеїти щось, доклеїти. Я ось доклеїла свої доклеїла записи, щоб ви знали. Тут дідові записи, тут є вирізки. Це записник. Все, що хочеш сюди запам'ятати, закарбувати, і це воно тут є. А це не значить, що <laughs> дід писав там чи не писав. Це його записник. І я його продовжую. Далі, по цьому сказала, розказала. Тепер хочу сенсаційне відео для вас. Давайте ми так. Я, знаєте, як ми колись гадали, ще в юності, в молодості, книжку обично брали. Казали там, допустим, така-то сторінка, така-то строчка, і читаєш. Ну, це ж книга не проста, це книга життя. А книга життя говорить про те, що буде, що станеться, що зробиться. І це, кстати, дідові карти. Бо мені там теж хтось писав, що ви самі погані, самі гарні карти, ви погані не витягуєте. Та є тут погані карти. Є, але ж ось ця карта така, ну, предупреждаюча. Ось така, ось луна, є ось агресія, Сатурн, є тут карти такі, не переживайте. Але ж і тут, от скільки є тут карт, їх так і було. Їх немає 60 там, чи 54, бо є такі карти, які тільки така кількість, скільки їм положено бути. Ось ця карта недобра. Ну, тож є такі, давайте її заховаємо. Я не хочу, щоб ось комета, хай буде добра. Давайте ми так будемо зараз. По цій книгі я вам хочу сказати на таке питання. Знаєте, я два відео зараз запишу. От зараз я подивлюся, задам своє питання. І тоді ви під цим відео напишіть питання. Якщо ви напишете якесь цікаве, я також запишу відео і подивлюся по цьому питанню по книгі. Давайте так, таке питання.
Що мені чекати в 2025 році? Мені це, тобто вам. Ну, і я собі задаю. Значить так, будемо, давайте яку строчку. Зараз я по картам. Яку ми строчку витащимо? Яку строчку треба буде подивитися? Давайте я по картам. Яка карта буде написана? Дідові карти. Так. Ага, 19 строчка. Ну, давайте 19 строчку і будемо дивитися. Так, що чекати? Ну, по всім питанням. Хто собі задумає фінансове питання, хто задумає, наприклад, любовне, хто собі поїздку. Хто що собі задумає, оце й буде відповідь. Значить, дивимося 19 строку. Так, дивимося, дивимося, дивимося. Так, відкриваємо. Так, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Пожалуйста, ось. Горе горюй, а руками воюй. Якорь. Якорь — це завжди гарно випадає. Дивіться. Ваши стремления осуществляются. Все зроблено. Побачили, почули, а то <laughs> будуть опять щось таке писати. Ну, я взагалі не обращаю внимания. Я така людина, я сама по собі оптиміст. І я сама по собі завжди, ну, знаєте, на добрий лад настроєна. Якщо десь якусь гадость хтось пише, то я все восприймаю, ну, як сміх, як прикол, як дурість, як глупість людини. А ви знаєте, що з глупими